Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги графічний планшет. Це інноваційний бездротовий графічний планшет та розумний нотатник у форматі А5. Він поєднує традиційне письмо з цифровими технологіями, дозволяючи миттєво передавати записи на смартфон або планшет через Bluetooth. Сумісний як з iOS, так і з Android-пристроями. Даний планшет ідеально підходить для студентів, Дизайнерів, бізнесменів та всіх, хто цінує зручність та технологічність. Завдяки спеціальному стилусу та додатку ви можете зберігати, редагувати та ділитися нотатками або ескізами у реальному часі. Компактний та легкий дизайн робить його зручним для щоденного використання, неважливо вдома ви чи в дорозі.